А давайте будемо кип'ятити воду для купання, ну хоча б перші піврочку, і додавати туди ромашку і череду.
Ну добре, це ви вже загнули, півроку ніхто не кип'ятить, а от по місяцю люди реально цим розважаються.
Ну, хоча б перший місяць. <laughs> Давайте.
Угу. Деякі такі поради, вони, ну, коріння росте з сивих давен-давен, коли, наприклад, брали воду зі ставка, то тоді дійсно треба було якось знезаражувати кип'ятінням, наприклад, тому що, ну, саме звідти походить, до речі, традиція стелити пелюшку у ванну, тому що коли купали дитину в дерев'яних ночвах, щоб не загнати скалку в дупу дитини, в ніжні оксамитові булочки, то тоді треба було стелити пелюшку.
Ой.
А потім це все обросло ритуалами, стелили батьківську вишиванку на дно ночви, а потім у нас уже пластмасові ванночки чи душові кабіни, туди все ще щось стелять, невідомо для чого.
Ой. А це я робила. <laughs> Я не знаю для чого.
Просто так прийнято, це позитивна енергія. Ну, якщо ви в це вірите, стеліть. Якби медичної потреби в тому нема. І якщо ви використовуєте воду, ну, централізоване водопостачання, вода проходить хлорування, вона знезаражується і варити її не обов'язково. Тому інфекційної загрози вона не становить. І до місяця, ну от до місяця, дивіться, 29 днів ми воду варимо, а в 32 дні вже ні. Ну, тобто, що змінюється, коли дитині виповнюється 31 чи 30 днів після народження? А якщо це лютий, треба відрахувати 28 днів, чи достатньо, чи 29, чи 30 точно треба, на 31 день вже можна не кип'ятити.
Злі духи перестають нависати.
Це так само, як термін введення прикорму. 6 місяців люди відраховують дату народження, точно-точно. І на 183-й день життя шлунок дитини готовий, все. А на 175-й ще ні, не можна. Треба дочекатися рівно 6 місяців. Оці поради про дні, години, місяці, ну якщо це не стосується медичних питань, типу скільки діб приймати антибіотик, то все інше це дуже таке, знаєте, рухливе поняття, і не треба цим дуже так сильно заморочуватися, тому що коли вам щось таке радять, спитайте, що буде, якщо я отак зроблю, а що буде, якщо я отак не зроблю. Ну і типу, якщо ви отримуєте у відповідь, ну не знаю, так положено, ну значить це не реальна якась інформація обґрунтована, а, ну, типу, з газети «Бабуся-порадниця», знаєте.
Угу. Лідія, ну дивіться, ми отак тобі кип'ятили воду з ромашкою і різними травами, і в тебе була класна, ну по-перше, да, і класна шкіра, а в дитини твоєї он якесь подразнення.
І ви виросли.
Так давай варить ромашку і череду.
Це називається ну, неправильна статистична вибірка, недостатня, так? Тому що коли є одна дитина в родині, ви не можете їй одночасно воду і кип'ятить, і не кип'ятить в той самий раз купання, тому ви не можете щось із чимось порівняти.
Ага.
І так, коли нам кажуть, ну ми ж вас виростили, ну так, з цим не посперечаєшся, ось ми сидимо вирощені, такі вже дорослі, ми вирощені. І після не значить внаслідок, правда?
Всі, хто їли огірки, в результаті померли, знаєте.
Точно.
Можливо, не одразу, але кінець кінцем це неминуче станеться все одно. Можливо, це тому, що робили щеплення в дитинстві. І так само оце кип'ятіння, ну, це традиція, але ми виросли не завдяки тому і не внаслідок цього, і не кип'ятіння води або відсутність додавання трав у ванну. Насправді про трави, їх додавання збільшує ризик алергії, а не покращує стан шкіри, навпаки. Тому що шкіра дитини дуже, дуже проникна, і все, що ви додаєте трави, це ризик того, що ці речовини будуть впливати. У мене був на світанку моєї професійної діяльності просто анекдотичний випадок, коли батьки мене запитали, дерматит у дитини дуже сильний, і вони кажуть, ми ж і так уже купаємо в череді, а шкіра не покращується, чому? І я кажу, а як ви це робите? І виявилося, що там на пачці було написано столова ложка на склянку води чи чайна. Люди перерахували, скільки в ванні літрів води і скільки на ці літри треба чайних ложок. І вони кажуть, у нас так ще щось грошей не вистачає, на ту череду так швидко закінчується. І варто було це припинити, зволожуючи крем для шкіри, і одиво, дерматит пройшов. Тому ні, тут не працює правило чим більше, тим краще. І попробуйте цього не робити, ви побачите, що буде те саме, а може навіть краще. А ще ванна фарбується незворотньо в жовтий колір. Можливо, це теж для вас буде аргументом. Не треба це робити.
І не забудь клікнути на дзвіночок.
Let's go.